І так, друзі, відкриття благодійного ярмарку під назвою «Вулик Фест». Сьогодні п'ятниця, і для вас представлено вироби ручної роботи, книги, одяг, гастропродукція. Також будуть різноманітні майстер-класи для діток, фотозона, танцювальний флешмоб, лотереї, вікторина. Ви можете бачити вуличну кухню. І буде дуже така цікава локація під назвою «Подаруй військовому подарунок». Тобто кожен зможе зробити це своїми руками. Я нагадую, що мета цього ярмарку благодійна. Тому, шановні хустяни та гості нашого міста, запрошуємо вас в центр. Обов'язково долучитися до збору для Збройних сил України і гарно відпочити.